Дати момент спокою, не нав'язувати свою гіперопіку. Тоді дитина зрозуміє, що вона перебуває в просторі безпеки. Вони можуть завмирати навпаки, а можуть реагувати бурхливо емоційно. Ми беремо метафору казки, де є добрі, злі герої, а ми з тобою добрі герої, які повинні врятуватись. Ми маємо попереджати за добу, щоб дитина адаптувалась до цієї думки, що їй потрібно вийти. В дітей в цей момент сформоване поняття, що світ вже небезпечний.
Як адаптувати дитину після виїзду з зони бойових дій? Наталія Харитонова, психолог-методист. Дитина приїхала з зони бойових дій. Як їй провести перші дні, щоб вона могла відійти від пережитого?
Коли дитина приїжджає з зони бойових дій, нам обов'язково потрібно дати момент спокою, не нав'язувати свою гіперопіку, але разом з тим і не давати в повній мірі розігнатись дитині в своїх бажаннях або якихось хочу і не хочу. Наше завдання – забезпечити дитині безпечний простір, як емоційний, так і фізичний. Недостатньо буде одного-двох днів, і е, наше завдання – створити тишу, спокій і безперервний перебіг побуту. Тобто дитину залучати до занять, до школи, до гуртків. Якщо це неможливо, то принаймні це має бути режим дня.
Як пояснити дитині, що тепер вона в безпеці?
А, на жаль, травматичний досвід нам дає відчуття небезпеки, тому пояснити словами буде дуже важко. І дитина має це відчути на власному тілі, на власні очі, на власних відчуттях. Безпечно там, де дитина спокійно засипає, можливо, якщо є хтось поруч з близьких, читає книжку казки. Це тихе засипання, це тихе прокидання, а це спокійний, врівноважений голос дорослих, тому що якщо будуть дорослі спокійні, тоді дитина зрозуміє, що вона перебуває в просторі безпеки. Створення ось того комфортного і безпечного простору дасть розуміння дитині, що дитина може покластись, що вона в безпеці, що є люди, які можуть їй допомогти чи захистити.
Дитина реагує на різкі звуки. Як її навчити спокійно ставитися до них?
Це називається тригери, різкі звуки, на які ми реагуємо якось тілесно. Це може бути плач, це може бути крик. Навіть в мене був досвід, коли дітки від звуку мікрофона вже на безпечній мирній території залазили під стіл. Тому е, говорити, що це нормально, це нормальна реакція при ненормальних обставинах, тобто природня реакція. І наш мозок намагається врятуватися. Для того, щоб перевчитися, також має пройти певний час, для того, щоб дитина впевнилась в тому, що навколо безпечно і навколо є люди, які допоможуть, і є місце, де дитині нададуть підтримку, допомогу, де дитина може взяти, випити там води, чаю чи, чи спокійно гратись із товаришами і друзями. Тому важливо спостерігати за дітками. Вони можуть завмирати навпаки, а можуть реагувати бурхливо емоційно. Навіть ось такі легкі здригання дитини, коли може їхати в транспорті і десь вибухнули гази в трубі або підскочив камінчик, це вже буде перші ознаки того, що дитина пережила травматичний стрес, бажано звернутися до фахівця.
Які техніки задіяти, аби дитина звикла жити в спокої?
Дитина росте в грі, тому найпростіше виводити дитину із стресу і ось цих пережитих ситуацій, від реагування, від записаних на тілі і в підсвідомості тих страшних подій через гру. А найкраще, ось, наприклад, весна. У нас починають цвісти кульбабки, вони переквітнуть і будуть такі білі кульки. Найперше, що стабілізує стан людини, це дихання. І ми вчимо дітей видихати довгим видохом, і це можна зробити, граючись, видуваючи кульки. Обов'язково ми задіюємо тіло, це фізичне навантаження, це можуть бути якісь зарядки, гімнастики, спорт, це може бути катання на велосипедах з батьками, тобто або з опікунами, які в свідомості, в просторі дитини вважаються безпечними, надійними. Це і елементарні ось такі техніки майндфулнес, коли дитина їсть, відчуй, наскільки смачне морозиво, який ароматний чай, який кольоровий і солодкий компот. Тобто ми все життя і весь побут дитини можемо задіяти для того, щоб швидше відновити. Головне – це робити регулярно і вчити дитину розрізняти емоції, да, що тут я боюсь і це нормально, тут я радію і це взагалі класно, і я можу радіти ще з кимось з іншим. Тому ось таке розмаїття вправ, вони у нас під руками і не потрібно навіть записуватись і чекати, поки фахівець проведе з вашими дітьми якісь заняття. Ну і якщо ми відчуваємо і бачимо, що проблема глибше, то, звичайно, це похід до фахівця, це казкотерапія, це робота в піску, тобто пісочна терапія. Фахівці з дитячої психології неодмінно знають ці всі методи і заходи.
Якими словами пояснити дитині пережитий нею досвід?
Тут складно буде пояснити в залежності від віку дитини. Чому? Тому що до року в кожної людини базуються три такі базових поняття.
Що світ безпечний, що люди всі добрі, і що зі мною нічого не трапиться. І, на жаль, пояснити дитині, що є люди, які бажають смерті навколо оточуючим або зруйнувати будівлю, ну просто логічно, розумієте, це буде дуже складно. І залежно від віку, якщо це молодший шкільний вік, ми беремо метафору казки, де є добрі, злі герої, а ми з тобою добрі герої, які повинні врятуватись і врятувати, можливо, ще якусь частину світу. Якщо це старші підлітки і юнаки, тут буде простіше, тому що ми говоримо про державотворення, про кордони, про особисті кордони, і що є люди, які цього не поважають, але наше завдання вижити. Ми маємо дати дітям розуміння, що життя – це найцінніше, що є у нас, і ми маємо його зберегти, тому що підлітковий вік, він дуже складний, і тут може накладатися багато різних інших стресових подій і, відповідно, реагувань. Тому, залежно від віку, ми будемо пояснювати, що, що взагалі відбувається і що при цьому кожна дитина залишається, як ми говоримо, психологи, окей, тобто тою доброю, стабільною, яка, яку ми всі любимо.
Як адаптувати дитину до переїзду поза межі домівки? Як облаштувати її затишок?
Найголовніше пояснювати наперед, тому що непередбачувані якісь зміни, розумієте, навіть якщо дитина знаходиться в небезпечній зоні або зоні окупації, в певний час це стає її зоною комфорту, тому що вона навчилась виживати з родиною саме в тих умовах. І коли ми плануємо переїзд, переміщення, навіть похід на якісь заняття за межами будинку і за межами кімнати дитячої, ми маємо попереджати за добу, щоб дитина адаптувалась до цієї думки, що їй потрібно вийти, пройти, проїхати. Якщо ми говоримо про адаптацію на новому місці проживання і на новій території, і як створити безпечні, да, умови комфортні, це перш за все забезпечення побуту. Чистий постіль, вода, їжа, ось такі найбазовіші мають бути задоволені потреби. Далі йде розвиток, і для того, щоб дитина легше адаптувалась, ми вводимо дитячий колектив поступово, не одразу, що ось ми приїхали, є шкільний процес або навчальний процес, ти маєш йти завтра в школу. Ні, один день ми йдемо біля школи, другий день заходимо в школу, третій день знайомимось або третій раз знайомимось із викладачами, з директором, заходимо до класу. І бажано не займати повний весь навчальний день перебуванням дитини в незнайомому колективі. Тим більше, якщо це діти молодшого шкільного віку або дітки до садочку. Ми даємо можливість поступово адаптуватись, тому що в дітей в цей момент сформоване поняття, що світ вже небезпечний і довіритись світові буде складно. Ми маємо дорослі пам'ятати, від нашої стабільності і нашого психічного здоров'я буде залежати, наскільки наші дітки будуть відчувати себе в безпеці. Тому бажаю всім дорослим, і батькам, і опікунам, і викладачам, і вихователям чуйності, терпіння, любові до кожної дитини. І бажаю всім найшвидшої перемоги і розвитку квітучості нашої держави.